Україна завжди була відома своїми силачами, починаючи від легендарного Яна Осмовця, який переміг печенігів за часів Володимира Великого.
І закінчуючи цілком реальними чемпіоном чемпіонів Іваном Піддубним та Іваном Кротоном Фірцаком, відомим як Іван Сила.
Так, зачекай, чому це закінчуючи? Сильні українці прославлять Україну й сьогодні. Про одного з них наступний сюжет "Ранку вдома".
18 віджимань у стійці на руках зі зміною положення тіла. Український гімнаст Віктор Набок встановив рекорд України. З цим результатом він планує потрапити до книги рекордів Гіннеса.
Віктор Набок розпочинав з рекорду в стійці на руках. Потім він цей рекорд вдосконалював. Сьогодні він його ще вдосконалив. Ми маємо національний рекорд і будемо формувати всі необхідні матеріали для подачі в книгу рекордів Гіннеса.
Багаторазовий рекордсмен України та рекордсмен книги рекордів Гіннеса, уродженець Дніпропетровщини Віктор Набок розпочав тренування ще малюком.
Як був маленький, я хворів, і щоб був здоровіший, сильніший, то батька змушував займатися спортом. І якось так у мене все це почалось потихеньку, потихеньку, через не хочу. І потім сам полюбив. Років 7, напевно, я вже любив спорт.
Ще у дитинстві разом з батьком побудував спортивний майданчик біля дому, на якому тренувався всі юні роки. Коли подорослішав, вступив до коледжу, розпочав тренування з пауерліфтингу, а трохи згодом захопився гімнастикою.
Для себе професійно і цілеспрямовано я почав займатися вже гімнастикою в університеті. Це було 19-20 років до університету, да, до, скажімо так, до професійної гімнастики. Я то нею займався, але це було не професійно. Я сам щось пригав, сам щось на руках стояв, сам щось там на перекладині щось там крутив.
Після закінчення університету Віктор вирішив присвятити себе тренерській діяльності. Понад 12 років він допомагає українцям підтримувати гарну фізичну форму та надихає власним прикладом. Свої перші національні рекорди почав встановлювати ще у 2013 році. З початком повномасштабної війни Віктор покинув тренування і почав волонтерити.
День, напевно, на п'ятий, шостий ми в цьому залі відкрили волонтерський центр на весь зал і допомагали всім, кому могли. І військовим, і людям в Києві, і відправляли гуманітарку на інші міста.
Трохи згодом повернувся до тренувань і збагнув, що його знання та навички можуть бути корисними в складні для України часи. Віктор почав проводити реабілітаційні тренування для тяжко поранених бійців.
Стараюсь до них їздити 3-4 рази на тиждень, з ними працювати. З ними маю круті результати. Вони всі встали на ноги, вони всі ходять.
От, а до цього лежали 8 місяців.
Разом з друзями рекордсмен закупив все необхідне обладнання для тренувань. Вправи підбирає індивідуально для кожного воїна залежно від стану здоров'я, але на поступки не йде.
Як з повноцінними я з ними працюю. Тобто я не вважаю, що там щось не так. Ну, вони здорові всі, вони здорові хлопці. Якщо вони встануть, вони там під 2 метри, то я маленький.
Харків'янин Віталій Пазич розпочав службу в березні 2022 року. Разом з рідним братом він боронив Харківську область. Навесні 2023-го їх відправили під Бахмут.
На позиції 1 квітня попали під мінометний обстріл, брата вбили, мене поранило в ході лікування, прийшлося ампутувати ногу.
Зараз Віталій проходить лікування у Феофанії, де і познайомився з Віктором.
Спочатку, коли ми були, ну, як лежачі, у мене тут було два переломи таза, не міг підніматися, не сідати, нічого, то лежачи, спочатку такі лайтові, ну, тренування з резинками, потім гантелі, потім вже блини почали піднімати, а потім воно вже як зміг підніматися на ногу, то почали і ногу тренувати, ну, щоб можна було якби пристосуватися до подальшого, так сказати, життя з одною ногою.
До тренувань долучився і Женя Корольов. Чоловік понад рік несе службу в Збройних силах. Він отримав важкі поранення внаслідок наїзду на протитанкову міну на автомобілі.
По ногах трохи прилетіло і отримав тяжку контузію на голову, зір втратив. Одного ока взагалі нема, друге око от робили на цій неділі операцію, трошки відновили, ну, частково бачу.
Військовий зізнається, що цілих 3 місяці лежав нерухомо і завдяки Віктору зараз має бажання й сили займатися спортом.
Він вкладає в це душу, він хоче побачити, щоб результати, коли там, наприклад, спочатку він прийшов, мені давав малу вагу, потім на наступний раз притягнув більші гантелі, і він бачить, що в мене це виходить, і я можу це робити. В нього видно, що він дуже радіє за цей результат.
Сьогодні хлопці приїхали до Віктора, щоб підтримати під час встановлення рекорду. Коли гімнаст зробив своє останнє рекордне віджимання, щиро раділи за свого тренера і відзначили його подякою. Сам Віктор дуже сподівається, що цей національний рекорд стане світовим і надихне військових продовжувати реабілітацію та заняття спортом.